У той час, як багато людей намагалися організувати зоопарки як спосіб швидкого збагачення, Карл Гагенбек робив це з наукового інтересу. Він також був одним із перших насправді зацікавлених в тому, щоб у зоопарку насправді по-справжньому жили туземці, а не просто створювалися виставкові села. Причому він наполягав, щоб представників екзотичних народностей містили у вольєрах. Гагенбек звозив людей з усього світу і розподіляв їх по різним зоопаркам і виставковим площадкам. Найбільше він пишався інуїтами, які сиділи у вольєрі у зоопарку Гамбурга. Також у Гагенбека був друг, який створив велику виставку нубійців в іншому великому зоопарку Німеччини, а також виставку зулусів і бушменів в Паризькому зоопарку. Як саме Гугенбек це все організовував? У нього були довірені лиця його агенти, яких він відправляв у різні куточки світу, і вони домовлялися з представниками різних народностей про показ їх самих і їхнього повсякденного побуту за певну оплату. Після закінчення виставок всі предмети побуту народностей, які вони привозили з собою, здавалися ними в етнографічні музеї тих міст, де вони саме експозиція ця їхня проводилася. Хто ж такий Карл Гагенбек? Я з ним познайомився, прочитавши його книгу спогадів, яка має назву «Про звірів і людей», яку знайшов недавно на прийомці макулатури, куди я регулярно навідую, щоб спасати книги. Різноманітні книги від знищення. Щось я залишаю для себе, а щось реалізую, продаю. Кому цікавий такий формат, ви, друзі, знаєте, що робити, аби мене підтримати в моїй діяльності. І отже, у тисяча вісімсот сорок четвертому році у Гамбурзі родився Карл Гагенбек, голова наймасштабнішої у світі німецької фірми по торгівлі дикими тваринами, творець зоопарків і зооцирків. Штаб-квартира його була в Гамбурзі, куди морем доставляли звірів із далеких країн. Фірма розсилала прейскурант, в яких тварини ділилися на три типи – звичайні, рідкісні і дуже рідкісні. Гагенбек, з почестю його називали королем звірів. Він об'їхав весь світ і зміг зробити значні статки на торгівлі звірями. Гагенбек перший придумав тримати звірів в обширних вольєрах і відкритих площадках.
Відкрив він також свій зоопарк нового типу. Помер дана людина у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Його справу продовжила його сім'я, його сини та дочки. Книга, яку я прочитав, сама по собі суперпізнавальна, в деяких моментах, звісно, сумна і драматична, але в цілому мені дуже сподобалась. А ви, друзі, читайте книги, не викидайте книги. На все добре вам.